Відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка з двадцять сьомого по двадцять восьме жовтня в управлінні першої бригади надводних кораблів триває підсумкова перевірка за дві тисячі одинадцятий навчальний рік. Головна мета загальнофлотського залікового заходу – виявлення реального стану боєготовності вітчизняного флоту. Як звітували офіцери управління першої бригади надводних кораблів, дивіться далі.
Життєдіяльність будь-якої військової частини регламентується відповідними вимогами законів, статутів та інших нормативних документів військової сфери. Частини повинні відповідати цим вимогам та в кінцевому підсумку мають бути постійно готовими діяти за призначенням. Всебічні перевірки якраз і покликані виявити, на якому саме рівні підрозділи військово-морських сил здатні це робити.
Основною метою перевірки командуванням Центру морських операцій є перевірити здатність військової частини та готовність її до виконання завдань за призначенням, визначити фактичну спроможність військової частини до управління силами та виконання завдань за призначенням, а також встановити фактичний стан дотримання законодавства, виконання розпоряджень вищестоящого командування.
Робота членів комісії полягала у перевірці виконання організаційних заходів, завдань підпорядкованих підрозділів, відповідності організаційно-штатної структури завданням за призначенням, стану роботи з кадрами. Спочатку було перевірено усю звітну документацію за дві тисячі одинадцятий рік, далі строєвий огляд офіцерів управління першої бригади, опитування, а також перевірка їхньої одиночної строєвої підготовки та строєвої злагодженості.
Плановано заходи, такі як доповідь командира бригади щодо стану справ, підсумки дві тисячі одинадцятого навчального року, заняття з фізичної підготовки, контрольне заняття з фізичної підготовки, заняття по тактичній підготовці з боротьби за живучість. Також на наступний день спланована перевірка спроможності управління бригади під час приведення в вищу ступінь бойової готовності.
На борту корабля управління «Славутич» офіцери складали заліки з тактичної, гуманітарної підготовок. В ході підсумкової перевірки з військовослужбовцями управління бригади надводних кораблів проведено і контрольне заняття з фізичної підготовки, що включало човниковий біг десять на десять метрів, згинання та розгинання рук в упорі лежачи та біг на один кілометр. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центру морських операцій капітан першого рангу Роман Гладкий позитивно оцінив діяльність офіцерів управління першої бригади надводних кораблів та одразу поставив завдання з усунення виявлених недоліків.
За дві тисячі одинадцятий рік перша бригада надводних кораблів досягла Великих, високих результатів. Було зроблено багато як командуванням бригади, так і екіпажами кораблів. Тому як підсумок цього і проводиться підсумкова перевірка для остаточної оцінки роботи командування та усієї бригади, першої бригади надводних кораблів.